Хочемо створити композит для стіни. Вибираємо стіну, тут не так принципово яку, тому що композити властиві як для конструктивної, так і для архітектурної стіни. Ось, ну, на цьому етапі нам, можна сказати, не дуже важливо, хоча якщо ми хочемо її застосовувати зараз же ж, так, то можна вибрати одразу структурну стіну. Ось, вибираємо собі якийсь тип, тут, до речі, є варіанти однорідна, стіна Generic вона називається. Ось. Я хочу її запустити, ми її запускаємо. Так? Тут можна параметри, які відповідають за розміщення по висоті і тому подібне, прив'язка до осі. І тут ми бачимо, коли зайдемо на Edit Type, ми можемо змінити параметри типу. Ось, і для того, щоб це змінити, зазвичай треба дублікувати, тобто Duplicate нажати і натиснути Edit. І, звичайно, в назві, коли ми натискаємо дублювання, треба прописати, що ми робимо. Ну, я спочатку спробую створити на основі простої, створити блок. Так, але блок буде там плюс, там блок буде сотка, наприклад, це внутрішня стіна. Сотка плюс, там, плюс, наприклад, двадцять. двадцять, сотка, двадцять плюс двадцять. Ну, тобто, напевно, скоріше за все, ось так буде найкраще. Ну, взагалі, в назві краще прописувати все. Ось є блок, газоблок сотка, двадцять плюс двадцять з двох боків. Пишемо ОК. І зараз будемо ось цю, завдяки тому, що ми продублювали, всі там generic, які у нас там є, вони зараз не будуть змінюватися, буде змінюватися тільки ось цей тип. Натискаємо Edit і бачимо, що тут є всередині, тут є Core Bond, Boundary, якщо ми так розтягнемо, так? Це є ядро, причому тут один, два, три, насправді це єдиний шар, от я так, в принципі, він тут і активний зараз. І він є в нас структурний матеріал, і він є ядро. В ньому от тримається навантаження. І є активна thickness, є категорія, зараз ми її розглянемо, є матеріал, можна його змінити, а я, до речі, буду змінювати, бо я хочу блок.
Для того, щоб змінити, треба було нажати цей прямокутничок. Давайте ще раз покажу. Ось отут, отут, перепрошую, є трикутник, п'ять, кажу, чотирикутник з трьома крапками. Натискаємо на нього, перекидаємо нас на ось таке вікно. Якщо воно у вас вужче, можна розширити. Ось, і щоб знайти блок, ось тут у пошуку я прописую блок. Блок. Ось, і якщо його тут немає, так, я бачу, що немає, можна шукати нижче ось тут. Наприклад, натискаємо Concrete і ми маємо блок. Pattern. Є така, такий блок. Класнувши по ньому, ми відкриємо параметри цього блоку, але щоб він з'явився ось тут, треба нажати ось цю стрілку. Ось він з'явився. І тепер уже, бо у нас він таки залишився обведений, натискаємо ОК. Тут, ну, можна глянути, які тут є параметри, це є фотографія текстури. Ось тут у нас написано, що ну, окремо про те, що які ми можемо вибрати собі якісь палітри штриховок, кольори штриховок, а це, це прив'язка. Так, кольори ось тут можна вибрати і, відповідно, це все формувати. Ну, а може і спробуємо. Давайте спробуємо. Я виберу собі ось ці три лінії, хоча оце мені більше подобається, і виберу сірий колір. Окей, або щоб він був контрастний, щоб було видно різницю, я візьму, наприклад, ось такий, ось такий якийсь не дуже зрозумілий, але хай буде цей колір. Пишемо ОК. І це в нас є, це в нас є foreground, background, є cut pattern і surface pattern. В принципі, щоб побачити оцей результат на плані, нам треба cut pattern, cut pattern, тобто те, що буде перерізатися, ось вона тут. Це знову ж таки треба вибрати те саме, так, окей. Ну, цілком ймовірно, що не те саме, ми можемо собі комбінувати, врешті там різні параметри, але щоб оця річ працювала в плані, треба ось тут це налаштувати. Ось є в нас текстура, можна і її трішки змінювати, окремо про це можна записувати, але наразі хай буде це, тому що нас цікавитиме план, в принципі, переріз конструкції. Пишемо ОК, і ми бачимо, що блок у нас вже є, це буде сотка, я вношу тут зміни. Що це структурний матеріал не змінюємо, але наступне, що треба, ми прописали про те, що буде двадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів штукатурки. Для того, щоб з'явилося, з'явився новий шар, треба нажати Insert. Ось він є, але нам не треба ту саму там, structure, нам треба Вибрати, що це буде фініш. Фініш один. Це буде внутрішня конструкція наразі, потім я ще зроблю зовнішню конструкцію, тобто фініш один, він має бути зверху, логічно, і фініш два – це завершення, це те, що буде в інтер'єрі, якщо це буде конструкція екстер'єрна, то це буде знизу під ядром. Ось, наразі фініш один вибрали, далі ось тут заходимо, нам потрібно, так, треба concrete, якийсь там є sand masonry, мені здається, підходить. Masonry – це є, в принципі, кладка, так, тобто це як, ну, мало би бути як стяжка, щось типу того. Ну, це concrete, є concrete, підходить. Тут я не буду вже вдарятися дуже, бо два міліметри в плані це насправді дуже мало. Натискаємо на цей рядочок і натискаємо Up. Важливо, щоб фініш вийшов за межі Core Boundary, тому що ядро – це тільки блок, а Concrete Masonry – це буде фініш. Thickness ми прописали двадцять, то хай буде двадцять. Ось, і створимо ще один шар. Ось, його треба буде down, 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 down. Так, і там замість structure вибираємо, зверніть увагу, на початкових етапах Revit може бути байдуже, яка саме категорія де є, але structure має бути у цьому місці, в Core Boundary. Так, і ще хочу подивитися, розглянути з вами от якісь такі загальні правила. Є в нас структура, є Thermal Air Layer, це є структура, ми вже розуміємо. Substrate – це щось на зразок самонесучої, тобто, там, наприклад, може бути як там гіпсокартон і тому подібне. Thermal Air Layer – це є термічна, термічний шар. Це може бути навіть повітряний прошарок, може бути пінопласт, може бути мінвата, але це окрема категорія. І мембран, мембрана, membrane layer, це є плівка, вона завжди має нуль, туди не втручаємося. Ось, і хоч ми зараз розставляємо собі, як хочемо, так, оці всі структури, але якщо от навіть зроблю такий експеримент, зараз це теж concrete буде masonry. Окей, і ось тут пишемо двадцять є. Е, і дивіться, е, в принципі, якщо я зараз ще інсертну і замість це down, так, поставлю е, мембрану, ось тут якийсь там dump є такий.
Е, воно, в принципі, е, ось є щось там, не знаю, зараз глянемо, Masonry, Metal, down, чи down, зараз. Е, так, є dump якийсь там. Ось, пишемо ОК, і е, ця структура, отут не втручаємося. Ну, в принципі, давайте спробуємо втрутитись. І якщо я нажму ОК, то е, виб'є помилка. Ну, тобто, типово, до пори до часу, коли ми там щось редагуємо, Revit каже ОК, ОК, а в кінці щось нам скаже. І він тут каже: мембрана <clears throat> function requires zero thickness. Тобто її функція, ну, включає, що тут має бути нуль. Ось. Ну, мені здається, що воно пропустить. Ось, пропустило, але насправді нам мембрана не потрібна, я би її тут видалила. Ось, буває ще попередження, що, наприклад, структура, чого вона назовні, бо вона має бути всередині. Уважно читаємо, і все буде добре. Так, є детальні налаштування вже пізніше будемо розглядати. Наразі пишемо ОК. Знову ОК, і ми можемо спробувати, як же ж працює ця стіна. Ось, але не забуваємо і про те, що нам важливо досить таки location, тобто місце, де буде розміщуватись стіна. План першого поверху тут має бути, base offset ОК, підходить. І топ має бути до другого поверху, два тисячі вісімсот. Ось в такому варіанті топ, так, сто шістдесят. Ага, мені не перекинуло. План першого поверху — це старт. І топ має бути другого поверху. Щось не хоче, не поспішає. Ну, можна взяти, зараз ми подивимося. Так, план up to другого. Ну, ніби тут добре. Ми можемо нажати Create Similar, я так спробую, і просто ось тут перейти на те, що ми е, тільки що створили, бо воно, звичайно, у нас вже є блок двадцять двадцять. Ось, ну, така хитрість, <laughs> можна сказати. План першого, план другого поверху. Ну, тут просто пильнуємо, окремо є відео про те, як будувати стіну. Чомусь на початку і справді вона хапає нижні е, параметри. Ось, і, наприклад, така дуже типова ситуація, коли ми маємо ось е, отаке, е, ну, тобто е, спряження, і кожен з шарів, він окремо Іде, тобто він поєднується. Я знаю, що найцікавіше, якщо зараз create similar, от якщо ми об'єднуємо саме, будуємо саме в такій ситуації, зверніть увагу, от чому цей core працює. Тому що нам важливо, щоб підрізалися різні стіни, так? Тобто частини стіни, щоб, власне, ядра, от вони поєднувалися, а інші ні. Ось, і зараз ще по аналогії акуратно створимо edit type, duplicate, block exterior. Я X напишу. Так, E, X, T, може навіть exterior. Так, двадцять підходить, далі буде термічна, то можна прописувати, але хай буде так, термічна сто п'ятдесят плюс, я би навіть, може, десять взяла тут, тому що буде велика досить конструкція, тут буде триста міліметрів, і ось тут буде десять. Теж пишемо ОК, і знову edit, звичайно. Structure тут виправляємо на тридцять, Finish core ми прописали, що тут буде десять. Далі ось тут, це є зовнішня сторона, зовнішній бік, натискаємо Insert. Так, оцей Finish Up підтягуємо, ми просто захотіли, щоб тут було десять. І ось тут обов'язково, а, до речі, ще мембрану треба зробити. Так, якраз тут буде мембрана і Insert, хоча мембрана, так, це треба буде уважно подивитися, але мені здається, що мембрана йде, власне, на кон-, так, все, правильно, мембрана йде біля ядра. І ось отут, те, що ми зараз скопіювали, обираємо Thermal Layer. Обираємо ось тут, Insu, називається воно так само прописуємо. І якщо в нас ось тут немає, хоча є якийсь Exterior Insulation, в принципі, достатньо. Але хочу звернути увагу, що ось тут є ціла папка insulations, так? І в нас є е, різні варіанти. Rock wool, це очевидно, wool це як вата, так як rock це є е, камінь, так? То, скоріше за все, це е, мінеральна вата. Ось, і е, все інше можна вивчати, дивитися, е, що тут може бути. Але Exterior Insulation, от він тут є вже готовий, я би його і брала, якщо чесно. Пишемо ОК, і ось тут прописуємо, у нас тут, дивіться, як зручно, сто п'ятдесят, ми все прописали, е, і тут попередньо все фактично готово. Пишемо ОК і знову ОК. Оскільки в нас була активна стіна, вона одразу змінилася. Ось, і ми бачимо, що фактично все працює, але тут така прив'язка цікава. Ну, це екстер'єрна стіна, тому не дивно, що Вона підтягується, в Revit так є. Якщо ми хочемо створити ось зараз структурну стіну і застосуємо ось оцю нашу простеньку з інтер'єру. Ой, а вона ж не піде. Ну окей, зараз similar візьмемо, я не хочу зараз create similar, і тут виберемо собі блок двадцять двадцять, так, і відтягуємо сюди. Ось, знову ж таки, все працює адекватно по прив'язці. От у нас тут є center line, до речі, теж є такий цікавий моментик. Якщо в нас є прив'язка, отут теж важливо, бо core йде окремо. І ми маємо apply прив'язочку. Хоча зверніть увагу, якщо в Архікаді треба окремо галочки ставити, щоб стіна була на місці, то тут стіна, в принципі, завжди на, на місці. Якщо ми візьмемо, наприклад, Finish Exterior, apply, просто лінія змістилася. Ну, в таких випадках там можна, є сенс іноді побавитися, але це насправді от саме розташування, от, отут є centerline, отут є такий, ну, до речі, воно ніби як роз'єднано, цікаво, як воно тут поєднано, поєднується, це ще треба досліджувати, але о, найчастіше от ми е, маємо на місці конструкцію, хоча оці категорії, ось те, що стосується нашого ядра, це стосується Core Face Exterior Interior, це є зовнішня exterior частина і внутрішня interior. І ще в нас є Central Line Wall, це цієї цілої стіни, ось apply, так? Це якщо ціла стіна, логічно, це суто половинка. І ось тут є Core Center Line, то воно трошки змістилось в цей бік, тому що у нас є утеплювач, і ми бачимо чітко, що це частина лише оцієї, власне, ядра, що досить важливо, фініш. Ну, тобто все інше досить просто зрозуміти, а отут, власне, оця окрема категорія, як ядро, вона теж працює.